Майя Москвич та Ігор Гузь, ваші оплески.
Слава Україні! Слава нації! Путін! Україна! У часи, коли триває війна, кожна частинка нації, кожна людина має робити свій внесок. І ми ці чотири дні дали дуже серйозний бій культурою. Ми дали дуже серйозний інформаційний бій Бандерштатом. Ми цей бій дали Путіну, ми цей бій дали сепаратистам, ми цей бій дали Москві. І ми в цьому бої виграли. Якщо під час фестивалю хтось набрався енергії, сил, перезавантажився, прийде і буде діяти, це наш внесок, наша перемога. Якщо хтось з вас знайшов натхнення, це перемога. Якщо е, зібрані кошти підуть і буде придбано якесь спорядження для бійця, воно йому врятує життя, це буде наша перемога. Ну і, звичайно, ми зробили найбільший, наймасштабніший флешмоб і послання Путіну, і це теж наша перемога. Але нам залишилося ще довершити нашу справу. Тому тримайтеся всі, повертайтеся на свої місця і сподіваємося, що наступний БАНДЕРШТАТ буде присвячений перемозі. І ми будемо після цього святкувати не тільки на Бандерштаті і не один рік, а всі наступні сто років. Слава Україні! Слава нації! Україна! Путін!
Слава Україні! Я скажу тільки одне. Дуже багато було критики, що в цей час не варто було проводити наш фестиваль. Але оргкомітет зробив правильно. В час війни ми десь передаємо частинку своєї енергії, своєї любові, поваги тим хлопцям, тим бійцям, які є сьогодні на фронті. Я сподіваюся, що всі ми зберемося, і вони, і ми, на наступному Бандерштаті, напевно, на цьому місці в серпні наступного року. Так чи ні? А зараз я хотів би, щоб ми зробили одну дуже важливу річ. Я хотів би вашу увагу, це займе дві хвилини, але вона важлива. В організації українських націоналістів, яку творив Степан Бандера, була молитва українського націоналіста. Її написав націоналіст, в'язень, який загинув в тюрмі. Це молитва не так релігійна, як світоглядова, націоналістична, з якою звертаються сьогоднішні покоління до минулих, до тих, хто боролися і хто в цей час гине за українську самостійну соборну державу. Я хотів би запросити Мого побратима Богдана, який тільки повернувся з Сходу, і наших хлопців, які також звідти. Я хотів би, щоб Богдан зачитав, а ми з вами повторили в зверненні до Господа Бога, до тих минулих поколінь і до тих, хто віддав життя своє за нас останні місяці. Богдан, прошу. Привітайте його. Богдан багато років в нашому оргкомітеті, не так давно він був там на Сході. Секундочку.
Слава Україні! Зараз кілька наших хвилин на молитву українського націоналіста. Молитву, яку повторювали кілька поколінь українців, сильних тілом, сильних духом. Тому помолимося за наших хлопців, які зараз там. Помолимося за тих, хто вже знайшов вічний спокій. І за тих, хто кожного ранку прокидається з думкою про те, що Україна їх підтримує. Про те, що ми знаємо про них, про те, що ми про них думаємо. Зараз я говоритиму, кожну фразу ви повторюєте. Україно, мати героїв! Зійди до серця мого! Прилинь бурею вітру кавказького, шумом карпатських ручаїв, боїв славного завойовника батька Хмеля, тріумфом і гуком гармат революції, радісним гомоном софіївських дзвонів. Нехай в тобі відроджуся, славою твоєю опромінюся, бо ти все життя моє, бо ти все моє щастя. Задзвони мені брязкотом кайдан, скрипом шибениць понурі ранки. Принеси мені зойки закатованих в льохах і тюрмах, і на засланні, щоб віра моя була гранітом, щоб росло завзяття, міць, щоб сміло я йшов у бій так, як ішли герої за тебе, за твою славу, за твої святі ідеї, щоб помстити ганьбу неволі, Потоптану честь, глум катів твоїх, невинну кров помордованих під базаром, Крутами, в Кінгірі і Воркуті, геройську смерть героїв української нації, Української національної революції, полковника Євгена Коновальця, Басарабової, Головінського, Шухевича, Бандери та славну смерть Данилишина і Біласа і тисяч інших незнаних нам, що їх кості порозкидані або тайком загребані. Спали вогнем життєтворчим всю кволість у серці моєму. Страху нехай не знаю я, не знаю, що таке вагання. Скріпи мій дух, загартуй волю, у серці замешкай моєму, у тюрмах і тяжких хвилинах підпільного життя рости мене до ясних чинів. В чинах тих хай знайду я смерть солодку, смерть в муках за тебе, і розплинуся в тобі я, і вічно житиму в тобі. Відвічна Україно, могутня і соборна. Слава Україні! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Слава нації!
Смерть ворогам!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе!
Україна!
Понад усе! Слава, слава, слава!